Погода на Тернопільщині зумовлена впливом атмосферних фронтів. Вона ще буде нестійкою, бо поряд з досить високими температурами місцями синоптики прогнозують короткочасні дощі і навіть грози. На провідну неділю, кажуть у гідрометцентрі, на Тернопільщині буде сухо.
Практично щодня очікуються короткочасні дощі, можливо, з грозами і поривчастим вітром. Ближче до вихідних прогнозується, що опади будуть припинятися, тобто активність фронтів послабшає, і вже на вихідні ми очікуємо, що опади будуть припинятися і дещо підвищиться температура повітря до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів вище нуля.
Із сімнадцятого квітня до сьогодні середньодобова температура повітря перевищує кліматичну норму на два-шість градусів. У Тернопільському гідрометцентрі пояснюють, за останні двадцять років таке відхилення уже стало нормою, особливо наприкінці квітня. На початку місяця ще були нічні морози, а зараз вже навіть не квітневі, а травневі температури повітря. Хоча цьогоріч весні побити рекорд дві тисячі тринадцятого року буде не так просто.
Температури повітря є солідно високі для тої е, пори року. Хоча, якщо сказати, наприклад, е, за минулі роки, е, таким досить складним був дві тисячі тринадцятий рік, коли в нас на початку квітня, як ми пам'ятаємо, ще лежав сніг, а в кінці квітня у нас спостерігалося плюс двадцять вісім. Тобто, скажімо так, на минулого минулорічних рекордів ми не побили, але досить високі температури для даної пори року, якщо аналізувати весь період спостережень.
Квітень ледачого не любить, моторного голубить, каже українська приказка. Природа подихи весни відчула і навкруги все забуяло. Погода у найближчі дні польовим роботам сприятиме, а народні прикмети обіцяють, такий квітень пророкує і тепле літо. Грози у квітні до теплого літа, до врожаю грибів.